Всім привіт! Ви на каналі Спробуй все сам. І сьогодні хочу вам показати роутер T P-Link е, модель <clears throat> Archer е, A шістдесят чотири, <clears throat> його розпаковку та порівняння зі старим ось таким роутером е, модель е, сімсот сорок N, <clears throat> яка, я вважаю, дуже була вдалою. Також сорок один. Вона у мене працювала більше десяти років, і <clears throat> зараз мені потрібна більш потужніша модель з гігабітними портами, тому вирішив купувати цю нову модель, <clears throat> бо вона більш потужніша. Отже, цей роутер може працювати на двох частотах п'ять герц зі швидкістю до вісімдесят, вісімсот шістдесят сім мегабіт та чотириста мегабіт в секунду до, на, шви-, на два і чотири герца. <clears throat> Загалом цей роутер може використовуватись в таких приміщеннях, як квартира десь приблизно до шістдесяти квадратів або в якомусь будинку. Ось, якщо подивитись на ті картинки, які нам пропонує T P-Link, то можна побачити, що загальна швидкість цього роутеру може сягати тисяча двісті мегабіт в секунду, ну, якщо об'єднувати ці дві частоти п'ять і два і чотири герца. Тут є <clears throat> така ще технологія MU‑MIMO, яка дозволяє підключати більше устройств, і вони не будуть так між собою конфліктувати. Тобто, наприклад, якщо ви підключили там чотири устройства, то на цьому роутері ви можете ще більше підключати і не будете відчувати, що швидкість десь просідає.
Е, Також е, маємо тут е, новий протокол безпеки W P A три. <clears throat> У мене був на попередньому роутері W P A два. І що я можу сказати, ваші сусіди, буде їм важче підключатись до вашої мережі, якщо вони будуть пробувати її зламати. Робіть надійний пароль, і все буде добре. Ніхто не може до вас приєднатись. Також е, <clears throat> тут можна побачити, що цей роутер працює на двох частотах два і чотири герца та п'ять герц. Загалом рекомендую підключатись на частоті п'ять герц, вона більш потужніша і на ній менше е, устройств зараз працюють, але вона не так е, багато покриває радіус приміщення, тому слід також це враховувати. <clears throat> Також можна подивитись на цей малюнок і побачити, як Archer A шістдесят чотири в порівнянні з звичайним роутером більше площадь приміщення охвачує і сигнал потужніше. Якщо можна подивитись на сам роутер, то він має ось таку кноп, порт живлення, також один гігабітний порт, до якого приєднуєте кабель від свого провайдера, і чотири гігабітних порти від цього роутера, до якого ви можете приєднати по кабелю той же самий комп'ютер, ноутбук, Smart T V і багато інших пристроїв. Отже, давайте спробуємо його розпакувати та подивитись, що там всередині. Ще хочу додати, що на цей роутер йде два роки гарантії. І це доволі відомий бренд, тому мій вибір і впав на цю модель, бо вже вона перевірена мною часом, тому я вирішив купувати цю початкову гігабітну модель. Ем, є ще схожа модель е, Archer C шістдесят, але вона трішки має змінений дизайн, тому переплачувати за, за сам дизайн я не хотів, а всі технології вони однакові. Отже, давайте відкриємо коробку і побачимо, що ж, яку комплектацію нам поставив виробник. Всередині можна побачити ось таку інструкцію по швидкому налаштуванню самого роутера. Хочу додати, що е, щоб швидко налаштувати цей роутер, е, навіть не потрібно підключати його через кабель до ноутбука чи комп'ютера. Достатньо встановити фірмову програму Tether Application на Play Market, і можна з телефона налаштувати цей роутер, змінити пароль та встановити нове ім'я для роутера. Ось такий гарантійний талон ми маємо на двадцять чотири місяці. <clears throat> Також, що тут можна побачити, якась інструкція маленька з основними характеристиками. Звичайно, сам адаптер. Зараз хочемо подивитись, якої потужності він, якщо десь тут я побачу, бо камера не так швидко фокусує. Так, на дванадцять вольт. Отже, якщо ви маєте кабель, <clears throat> який посилює сигнал, то можете зі, з повербанка підключати цей роутер під час відключення світла. Також ось такий роутер всередині. Має чотири потужні антени. І, як я казав, чотири, п'ять гігабітних портів і кнопку перезавантаження самого роутера. Спереді можна побачити ось таку панельку, яка буде е, сигналізувати, які порти працюють. Ну і сам логотип T P-Link. Е, також є кабель R J сорок п'ять в комплекті. Отже, що я можу сказати? <clears throat> Цей початкового рівня роутер буде Дуже гарно працювати на гігабітному інтернеті, тому, якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте контент українською мовою, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. А якщо вам буде цікаво, то я для вас зніму порівняння старого роутера та цього нового. До зустрічі у моїх нових відео.